Знаєте, любі українці, е, дивлюся на це жахіття, що з нами твориться, з нашою країною, і мені хочеться плакати. Е, Я себе питаю, за що я воював двадцять другий двадцять третій рік, але там же ж е, ще близько не було тієї, тієї корупції, яка зараз. А зараз ти дивишся і ти берешся за голову. Мені дуже соромно, що наша влада е, довела країну до такого рівня. Зараз мотивації в людей нема не воювати, не воювати. Я не знаю, до чого ми прийдемо, але воно на кордоні з Дніпропетровською областю, і е, ситуація погіршується. Вже стела, вже на стелу поцепили е, антидронову сітку, любі українці. Тому я всім вам бажаю вижити в цій війні, зберегти своїх близьких і додивитися кінець цієї війни, як воно буде для нас, для українців. Слава Україні!